Будьмо, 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 гей. Вітанечка, дорогі друзі, ви на каналі Мирослава Солонара. З нами сьогодні прекрасний Маг Веліар. Пане Веліаре, я щиро вас радий бачити. З днем народження. І я вас також вітаю. Вся наша YouTube-спільнота каналу Myroslav Solonar вас вітає.
Так, я вас теж дуже вітаю. Вітаю. Це синя роза, а це жовта. Вони відпали від класного маминого букету на честь прапору України.
О,
І я зараз хочу вам їх показати, що справді в моєму серці Україна, вона завжди понад усе, і це найважливіше. Я дякую за привітання, дякую за поздоровлення і буду і надалі працювати на благо України.
якщо не секрет, що вам ще сьогодні подарували? Що можете розказати такого? Ну, можливо, якісь цікаві подарунки.
Мам, покажи крокодилові лофери Стефана Річі, які ти мені подарувала за 3500 євро. Ну, ще вона що дарувала? Вона гроші дарувала, але дуже жадібно, тільки 10 тисяч подарувала. Сказала, я подарувала стільки ж, скільки і бабуся подарувала. 10 тисяч гривень. Я кажу, ну ладно, ладно.
Мгм, так.
Я думав, що 50-ка буде, а там таке. Ну, то нормально. А зато вона подарувала класний букет.
Нормально.
101 роза. Жовто-блакитна. А, ото, бач, Діма Костильов вислав мені цей 51 розу. А
Вау.
на People Life коньяк мені подарили. Да. Да, о, така коробочка.
Вау.
Відкриваємо.
Добрий вечір.
Да, мам, это ж конкурентный канал, зачем ты рекламишь?
<laughs> То все нормально.
Да, вот открываем все бумажечки. Вот, смотри, какие красивые.
Нічого собі.
Винные лоферы крокодиловые. Ну, у меня эта коллекция, у меня крокодил почти всех цветов радуги есть. У меня, говорят, крокодиловая фабрика, лично от мистера.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Клас.
Да. Да, так что таким вот образом. Ну да, это, ну, мам, ну хватит букеты это вот это показывать.
Ні, ну мама ж все найкраще же ж хоче. Вот.
Да, она всегда хочет найти. Мам, ты можешь сложить? Да. Короче, вот так вот. Я могу сказать, що я всім бажаю щастя, щоб разом з лісточками роз сипало щастя. Щоб на всіх сипало щастя. Тому що Це квітка реально дає силу, це кабалістична квітка удачі, успіху, фарту, захисту, сили, всього найкращого. І зараз ми тут мішаємо український прапор, щоб нам всім була перемога, розумієте? Бачите, як красиво в ефірі.
Дай Бог, дай Бог.
Перемога, ви бачите, як перемога. От, все.
Ну, зарядило нас сьогодні емоціями. Ну, насправді, дуже круто, дуже круто.
Ну не ржіть ви так.
<laughs> Ну, насправді всім нам цього зараз треба. Друзі, це у нас був такий вступна частина нашого ефіру. Зараз ми вже почнемо дивитися наші актуальні питання. Я нагадую, що на сьогодні понеділок, 3 листопада, 22:16 за Києвом.
Да, і Веліар що-то провис тут.
І Веліар пропав. Ну, зараз уже є. Зараз уже є. Все. Ми тоді погнали. Так. До речі, бачите, Оксана нам пише, мама у Веліара як чічка файна, молода. О!
Мені заважають просто ті речі тут гадати, вибач.
Та ні, все нормально. <clears throat> Так, давайте, пане Веліаре, з вами будемо дивитися наші питання, що ми маємо наразі. Наразі ми маємо те, що від сьогодні росіяни заборонили в'їзд електромобілів в Крим, бо вони бояться, що в них може бути захована вибухівка, яка може вибухнути на Кримському мосту. Ну, все-таки давайте так, чи це щось допоможе? Чи є загрози для того, що Кримський міст впаде нафіг, рухне там?
Зараз подивимося. Мирославе, дивись, Кримський міст ми зруйнуємо, але питання в тому, що ми його зруйнуємо не таким диверсійним способом, а цілеспрямованими прямими ударами лонг-Нептунів та ракет «Фламінго» в основу та рухому частину моста. Тому цей міст реально рухне. Перший квартал 2026 року стане фатальним для Кримського мосту, і цей міст буде знищено. Я чітко бачу цей намір. І Нова Огарьова познає свою судьбу, що 17-метровий паркан не захищає від Фламінго резиденцію Путлера. І, звичайно, що його бункерам треба теж очікувати на лонг Нептуни, або ж на Фламінго, або на безпілотники. У нас є класний баріста, бармен Василь Васильович Малюк, він може подати будь-який варіант. Три варіанти. Ну, полегше, якщо хочеш, це там безпілотник. Поважче, там можна цей Нептунчик, лонг Нептун, ну таке середнячок. Ну, якщо швидко хочеш, щоб тебе накатило. А якщо хочеш лонг, розтягнуту версію, то це, звичайно, що ракета Фламінго, яка дарує повний екстаз і повну вирубку, прям як героїн. Ну, я ніколи взагалі не вживав жодну речовину, але мені дуже подобається про них філософствувати.
Ну, на рахунок. Але, друзі, це зло ніколи, будь ласка, давайте не
Це зло страшне. Знайте, від нього нудить. А якщо від нього нудить, значить магвелиар боїться. У мене основний страх життя – це нудота.
А чи дійсно, що росіяни контролюють трасу Покровськ-Павлоград? Про це писали пабліки, і знову ж таки, чи є загроза того, що окупанти далі можуть піти на Павлоград? Тут теж дуже хвилююче питання.
Окупанти йдуть на Павлоград і хотять іти, але в них не вистачить на то сили, жодної сили. Я бачу так, що вони справді перерізали аркан вогонь, перерізали дорогу Покровськ-Павлоград, але розвивають вони успіх. Я бачу, що дуже скоро вони візьмуть поселок Грішино, і от тоді буде вже реальна загроза і наступу, відповідно, на Дніпропетровщину. Але до Павлограда дуже далеко, вони до нього не дійдуть, і, в принципі, загрози Павлограду немає. Але по інших розкладах бачив дуже великі загрози обстрілів Павлограда, і це суттєві загрози.
Ну, в той же час була заява сьогодні Зеленського, я бачу, то він сказав, що ми зачистимо Куп'янськ на Харківщині, дати визначено вже навіть. За його словами, там залишається до 60 росіян. Чи дійсно ЗСУ зачистять Куп'янськ? Бо тут теж така заява президента, з одного боку, дуже обнадійлива сильно, прям, а з іншого боку, там військові кажуть, ну там <clears throat> трошки не так.
Ну, дивіться, я бачу, що ми надійно будемо тримати Куп'янськ, але проводити контрнаступальні дії ми зможемо дуже в обмеженому стані для того, щоб покращити своє положення там. І ми покращимо свої позиції в місті, але повної вибиття на 100% росіян з міста, на жаль, я не бачу. Я бачу те, що ми місто Куп'янськ, от його залишки, ми тримати дуже довго, будемо тримати ще протягом року. Тобто ворог не зможе захопити Куп'янськ швидко, це вам не Покровськ.
Давайте далі дивитися. От у нас така історія, що з приводу масованого обстрілу, які небезпечні дати на цьому тижні, коли може бути масований обстріл? Як ви, пане Веліаре, бачите зараз?
Зараз побачимо, як я побачу. Так, ну дивіться, я бачу так, що будуть обстріли сильні на цьому тижні. Два обстріли по Києву масовані. Кінець тижня, четвер, п'ятниця і субота, неділя будуть ці обстріли і загрози, тому побережіться, люди добрі, реально буде біда. Будуть обстріли і буде реально все, ну, важка ситуація.
Ну, все-таки, пане Веліаре, да, поганий дуже зв'язок, тому, на превеликий жаль, будемо завершувати ефір. Як би нам хотілося б трошки довше протягнути, ну, як уже є. Давайте подякуємо за те, що пан Веліар сьогодні, незважаючи на те, що таке свято.
Тільки, Мирославе, не видаляйте цей ефір, він був кумедний, прикольний мені.
Обов'язково. Обов'язково, обов'язково це все так і залишиться. От, тому всім дякую за сьогодні. Ставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтеся на соцмережі, YouTube канал пана Веліара і на мій канал. От, всі себе, будь ласка, бережіть і, ну, нічого. Зустрінемося вже в четвер. В четвер увечері, там вже буде краще.
Да, до нових зустрічей. А хто хоче привітати, пишіть асистенці по номеру +38 075 444 01 36. Вона скине мою карточку, скине вам реквізити нової пошти, куди ви можете привітати. Але найкраще привітання – це підписка на мій YouTube канал Маг Веліар. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, кому я подобаюся, дуже для мене. До нових зустрічей.
До нових зустрічей. До побачення.
Have a nice down, як я люблю казати англійською.